Щороку, 29 серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність нашої країни. Цей день встановлено указом Президента України від 23 серпня 2019 року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, які віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. Символом цього дня є квітка соняшника, адже в серпні 2014 року на полях саме із цією рослиною полягло багато українських воїнів.
Сьогодні вшануємо пам'ять дійсно всіх героїв, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість жити, працювати в незалежній державі. Хто загинув, звичайно, це вони віддали найцінніше своє життя. Я співчуваю всім родинам загиблих. І сьогодні ті хлопці, які боронять нашу державу, це дійсно їм похвала, і ми дуже вдячні їм за те, що вони роблять.
Україна сьогодні переживає найбільше випробування. У цій війні ми вже маємо тисячі поранених і загиблих мужніх оборонців. Вони стоять в одному ряду з поколіннями за волю і державну самостійність. Молитвою, добрим словом згадуємо героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Герої не вмирають.